Привіт! Це канал Check List, мене звати Марія, і сьогодні ми поговоримо, який же банк краще обрати, щоб відкрити рахунок ФОП. Поїхали! Я вже 6 років маю рахунок в ПриватБанку, бо на той момент, коли я відкривала рахунок ФОП, інших нормальних альтернатив не було. Але буквально місяці 3 тому я відкрила також собі підприємницький рахунок в Монобанку, тому мені є що порівняти за цей період. Коли я відкривала рахунок в ПриватБанку, то повелась на акцію 3 місяці безкоштовного обслуговування, але коли вже рахунок відкрила, то виявилося, що це 3 місяці безкоштовного обслуговування тільки для тих, хто має найманих працівників та зарплатний проект для них. Так як я працювала одна, відповідно, я зарплату нікому не платила, і тому на мене ця акція не розповсюджувалась. Тобто я платила за обслуговування з самого першого місяця. Але з часом я зрозуміла, що ПриватБанк мене починає напрягати, тому що у них дуже багато комісій, майже за все ти платиш комісію, і це додаткові витрати до бізнесу. Відповідно, я стала замислюватися над тим, щоб перейти на якийсь інший підприємницький рахунок, і тому обрала Монобанк. Тому сьогодні ми подивимось і порівняємо умови обслуговування та умови в тарифах в ПриватБанку та в Моно. Так як у мене ФОП на другій групі на спрощеній системі, відповідно, я буду звертати увагу в більшості на ті опції, якими безпосередньо я користуюсь. В ПриватБанку у мене тариф стандарт, і щомісячне обслуговування рахунку коштує 150 гривень на місяць. Для порівняння, в Монобанку це безкоштовно. Платежі на інші банки 5 гривень або 15 гривень, якщо сума дорівнює чи перевищує 100 тисяч гривень. Це в ПриватБанку. В Монобанку, відповідно, комісії немає. Регулярні платежі на інші банки 5 гривень або 15 гривень, якщо сума дорівнює чи перевищує 100 тисяч. В Монобанку, відповідно, це 0. Тобто виглядає це так. Я оплачую рахунок від постачальника і маю заплатити за це 5 гривень. Я оплачую податки і маю за кожен з них заплатити по 5 гривень. Я вивожу гроші на картку іншого банку з привату і маю теж за це заплатити 5 гривень. І за місяць набігає певна сума. Відповідно, в Монобанку я можу робити все те саме, але комісію я буду платити 0. Тепер подивимось кабінет ФОП. Як в Приват, так і в Моно є мобільний застосунок та версія для комп'ютера. Особисто мені більше подобається кабінет в ПриватБанку, ну або просто я до нього звикла. В ПриватБанку, наприклад, можна створити шаблони платежів, по яким часто робиш оплати, наприклад, для податків. Також там набагато більше функцій і опцій. Наприклад, ПриватБанк надає кредитні кошти для підприємницьких рахунків, умови для яких схожі на кредитний ліміт на карточці. В Моно кабінет більш мінімалістичний, з ним зручніше працювати в мобільному застосунку. Це і логічно, бо він себе позиціонує як банк в телефоні.
Які ж, як на мене, переваги ПриватБанку? ПриватБанк має, як на мене, зручний кабінет. Також ПриватБанком користується все ж таки більше людей, ніж MONO. Відповідно, коли люди оплачують, то їм зручніше знайти мій рахунок IBAN, наприклад, в тому ж ПриватБанку, бо для цього треба ввести просто моє прізвище. Також комісія за оплату на рахунок від клієнта в ПриватБанку у мене складає 1 гривню, а якщо людина оплачує з привату на MONO, то це 5 гривень. Відповідно, людям зручніше платити через ПриватБанк на рахунок, відповідно, ПриватБанку. Бувають навіть ситуації, коли я даю реквізити рахунку в MONO, але люди якимсь чином знаходять мій рахунок в приваті, знову ж таки по прізвищу, і скидають радісно на нього, потім скидаючи мені квитанцію, що вони вже оплатили. І ще одним плюсом ПриватБанку є те, що у них не буває таких лагань системи та зависань всього застосунку, як сталося нещодавно, коли всі люди почали шукати лимони, і ніхто не міг оплатити цей цілий день замовлення на сайті. Які ж я бачу переваги Монобанку? Монобанку – це нульові комісії, немає оплати за обслуговування і зручний мобільний додаток. Отже, якби я відкривала підприємницький рахунок зараз, то я би, скоріше за все, обрала Монобанк. Але я бачу і певні переваги привату, тому наразі маю два рахунки. Які саме обрати вам, дивіться, виходячи із ваших потреб. А якщо ви вже користуєтесь одним із цих рахунків або маєте рахунок в іще якомусь іншому банку, розкажіть про це в коментарях, буде дуже цікаво порівняти.